Так, вітаю, тельці. Давайте дивитися для вас. Карту достанемо на такий таропрогноз, да, тароскоп на листопад місяць. Да, можливо, що очікувати, на що звернути особливу увагу, що, можливо, може відбутися. Да. Тому так от зосередьтеся, будь ласка, на собі. Зараз давайте дивитися, тельці, що вас, да, очікує в листопаді місяці. Дістаємо вам карту. Мої хороші. Сімка пентаклів, в принципі, теж непогана карта. Ну, це я орієнтуюся на овнів. Да? Сімка пентаклів, це, ну, давайте звертати увагу, пентаклі. Він все-таки несе вже оцей корзину, бачите, з монетами. Взагалі карта ця говорить про очікування. Коли ми очікуємо щось, ми дуже налаштовані на отримання якогось результату. Ми трудимося, ми вкладаємося, ми працюємо. Да? Але є підвох в цій карті, це так молодший аркан, і підвох саме в тому, що є люди, особливо тельці, да, є таке в них момент, хочу все й одразу. Да? Хоча це таке приземлена у нас стихія, яка повільно все робить, все стабільненько, да, отак от працює. Гнати її не варто, це ж не повітря у нас, не вогонь. Да? Тобто все спокійно, все буде вчасно, да? Не так, ну, а іноді нам хочеться, щоб все було набагато швидше. Ну, потім вже по кінцівці, да, вже в кінці там, дивлячись на результат, ми розуміємо, що все було вчасно, все так, як треба було, да, і не варто було там переживати і гнатися за чимось, гнатися за результатом. Ну і сімка пентаклів – це дійсно отримання чогось такого. Це може бути отримання фінансів, да, яких там ви хотіли, розраховували, чекали, очікували, ви можете їх отримати. Да. Може бути момент в тому, що ви можете отримати не стільки, наскільки ви розраховували. Да? Може бути трішечки менше. Тут треба розуміти, що ви, собственно, отримали стільки, наскільки ви вкладалися. Да? Тому тут треба теж звертати на це увагу. Це може бути кризово для тільців, скажімо так, але, знову ж таки, ви маєте розуміти, все не просто так, да? Значить, так треба було. Тому або треба напористі, скажімо так, працювати, вкладатися, трудитися і для того, щоб, там, я не знаю, змінити результат в наступному місяці, да, збільшити той результат, тому все це може бути. Далі карта ще застерігає про те, що не кидайте справу, скажімо так, на полпуті, на півшляху. Можливо, вже тут до кінця, до отримання того, що ви хочете, залишилося там зовсім трошечки. Ну, іноді буває, що є таке бажання, опускаються руки, скажімо так, уже не хочеться, тому що, да, ви не бачите результату, опускаються руки і не хочеться далі нічого робити. Тому карта говорить, працюємо, трудимося, не спішимо, все буде в свій час. Да? Тому отак от. Ну, давайте дивитися, стосовно роботи, може бути робочі умови, скажімо так, не такі, на які ви розраховували. Да? Тому тут ще карта натякає на те, що вам треба трішечки знизити свої, ну, амбіції, грубо говоря, да? Трішечки знизити, тому що вони можуть бути завеликі, да? Трошки передивитися, да? Можливо, ви не так плідно працювали, <laughs> на що хочете отримати. Тому отак от. В принципі, по роботі все має бути нормально. В особистому житті тут карта Може бути, ну, нічого такого, скажу так, поганого не може бути, але є момент якогось легкого розчарування. Тобто ви розраховували, ви хотіли щось, а ви цього не маєте, ви цього не отримаєте. Тому треба дивитися, наскільки у вас рівноправний обмін енергіями. Чи дійсно ви заслуговуєте на те, що ви требуєте, те, що ви хочете. Да? Ну, я розумію, що іноді важко знайти в себе в окові смітинку, да? Ми їх бачимо в когось, в себе ми цього не бачимо. Тому отак от. Ну, має бути все спокійно, я б так сказала. Це в якомусь сенсі криза може бути, сімірки, сімки в нас взагалі про кризу якусь таку говорять, да? Але маєте розуміти, що трудимося, трудимося і наполегливо вкладаємося, і далі вже буде, ну, є шанс отримати те, що ви цього хочете. Навіть не шанс, а є перспектива. Отак, ну, все залежить від вашої напористості. Давайте дивитися дно колоди, що у нас тут четвірка кубків, ось вам карта та й говорить. Бачите, четвірка кубків – це карта якоїсь певної апатії і скуки, коли вже ми наситилися оцими ось кубками, скажімо так, наситилися тим, що у нас є, і ми не бачимо пропозиції, не бачимо шанси для якогось росту, змін, чогось нового в своєму житті. Да? Нам вже хочеться тут і одразу щось отримати, але не дуже хочеться нам, скажімо так, трудитися, працювати наполегливо над тим, що є. Да? Тому зверніть на це увагу. Тільки наполегливість, труд і обов'язково дадуть вам позитивні результати, собственно, ті, які ви і хотіли б, можливо, б хотіли б, або ті, які ви заслуговуєте. Тому отак.